В Ужгородському національному університеті відроджують волейбольні традиції. Зокрема, нещодавно створено команду майстрів під одноіменною назвою.
Власне кажучи, ми знаходимося на початковій стадії, значить, створення цієї команди. Набрані волейболісти, з яких йде відбір. Будемо заявляти, вже, власне, відправили заявку п'ятнадцять чоловік на, у Федерацію волейболу України для, як заявку команди другої ліги.
Очолив колектив гравців один із найтитулованіших діючих волейболістів Закарпаття, викладач кафедри фізичного виховання Михайло Скукіс. Волейболісти УжНУ вже зіграли кілька товариських матчів. В останньому з них зустрічалися з чоловічою дефлімпійською збірною України.
Збірна України зараз проходить тут збір навчально-тренувальний. Ми з ними домовились на товариську гру. Це вже у нас третя товариська гра. Перша у нас була з командою першої ліги міста Ужгород, друга була Спартак Свалява, а це у нас третя товариська гра.
Основою команди є студенти профільного факультету здоров'я та фізичного виховання. Однак є представники інших підрозділів. Серед них першокурсник-юрист Богдан Скляров.
Насправді волейболом я займаюся вже досить давно. Я грав ще за дитячу лігу, тренувався в нас в спортивному комплексі «Юність». Зараз вирішив себе пробувати в другій лізі. Займаємося ми наразі в «Буревіснику». Команда в нас досить сильна, тобто є над чим працювати, є до чого рости. Насправді команді не вистачає трошки зіграності, кожен індивідуально грає добре, але потрібно награвати командний дух, командні здібності, тому будемо працювати над цим.
Закономірно, що в зустрічі з іменитішими спортсменами ужнівці поступилися. Та вони наполегливо готуються до першого для себе чемпіонату України в другій лізі.
Стартує чемпіонат двадцять сьомого, е, перший тур буде двадцять сьомого — тридцятого жовтня у Львівській області, поруч недалеко від нас, в районі там Самбору, е, спеціально визначене місце, тому що по вимогах зараз до проведення чемпіонату є, е, скажімо, е, зал і умови проживання відповідають всім вимогам з точки зору і безпеки, і, і спорту. Тому е, будуть поки що всі тури проходити там.
Команда УжНУ вірить у своє майбутнє, адже їх щонайменше підтримуватиме багатотисячна армія ровесників із Альма-Матер.